Більшість з вас не слухає, а ви весь час думаєте, що відповісти. Відповідно, коли у вас фокус уваги за направлений на внутрішньому формуванні відповіді, ви не чуєте взагалі співбесідника і ви не чуєте клієнта. Бо клієнт почав щось говорити, ви зразу зробили якийсь певний поверхневий висновок, зразу хочете там щось відповісти. Так не можна робити. Вміння слухати – це чути, на що людина говорить, а розуміти навіщо. Ви ніколи не станете крутим співрозмовником, якщо ви не навчитеся ставити відкриті питання. Продаж – це вміння задавати питання. Продаж – це не вміння тараторити. Ми на початку презентуємо, а далі ми активно слухаємо і задаємо питання. І за допомогою питань ми як просто через сито просіємо клієнта, коли нам треба. За допомогою питань клієнта рухаємо по воронці, куди нам треба. Ми його не пушимо тільки словами, тому що коли ми пушимо, людина завжди стає захист. А коли ми задаємо питання, ми завжди протягуємо його на той рівень, коли нам треба по воронці.